Чо, де, коли в ефірі Чорноморець ТБ і у нас в гостях один з найяскравіших і найенергійніших гравців Чорноморця двадцять чотири двадцять п'ять КІРІЛ ПОПОВ. Кіріл, вітаю! В нашій імпровізованій студії на базі Люстдорф, як завжди, ми тут записуємось.
Добрий день.
Я недаремно назвав тебе одним з, най... з таких яскравіших гравців. По-перше, перша гольова передача результативна, яка нам принесла три очки, вона була твоя. Ну і взагалі у всіх матчах, що Чорноморець провів в цьому сезоні, працюєш, виділяєшся. Що можеш сказати про нову команду? Так, безумовно, поки що, можливо, з точки зору результату не все виходить, але не можемо сказати, що команда десь не допрацьовує, десь не викладається на сто відсотків. Твої враження, що відчуваєш по першим матчам чемпіонату?
Ну, по першим матчам відчуваю те, що команді, можливо, трішки не вистачало гравців, трішки не вистачало кадрів. От зараз до нас там приєдналося вже багато новачків, тому я думаю, що в наступних іграх ми будемо показувати більш кращий результат, а, але в плані гри мені здається, що і команда, і наші тренера, вони розуміють, що ми, в принципі, граємо в той футбол, який вони від нас просять, і просто, мені здається, нам трішки не вистачає фарту, щоб більше перемагати в тих іграх, які ми могли виграти.
В перших матчах ти дебютував за Чорноморець в грі проти Кривбасу. Твоя позиція, здавалося, це правий вінгер, правий нападник, але іноді бачив тебе, тебе і в центрі нападу, що тобі ближче, можеш ще зіграти зліва, можеш зіграти під нападником.
Ну, мені якби все одно, якщо чесно, я можу зіграти і справа, і зліва, і під нападником, і нападником. Ну, все-таки рідніша позиція нападника, тому що я програв всю свою там кар'єру, все, все дитинство, всю юнацьку там кар'єру свою програв на нападнику, тому ближче нападник, але знову ж таки, як тренер мене бачить, як хоче використовувати, я готовий грати на будь-якій позиції і старатися допомагати команді.
Як відбувається взаємодія з Олександром Бабичем? Чи близький тобі його футбол і його команда тренерської? Це також цікаво було почути.
Ну, мені дуже, якщо чесно, приємно працювати, тому що відношення тренерського складу до мене дуже гарне. Я вважаю, що це Так сказати, це мій прогрес в, в них сто відсотків заключається, тому що коли тренер тобі дає грати, коли він в тебе вірить, ну, це набагато краще. Мені подобається, що йому, е, якби він ставить нам агресивну гру, яка мені до вподоби, яка мені імпонує. Я вважаю, що це е, прогрес наш у агрес-, у агресивній грі. Якщо ми будемо більше і агресивніше грати в атаці, то будуть і голи, і перемоги.
Як ставишся до відпрацювання в захисті? Ну, я так розумію, що якщо команда дисциплінована, а Олександр Олександрович будує команду дисципліновано, то і нападники також мають гризти землю, так, гризти газон, відпрацьовувати в захисті. Як з цим у тебе? Ну, яку оцінку, можливо, там собі ставиш за роботу в захисній ланці, якщо треба?
Ну, якщо чесно, то я вважаю, що я непогано відпрацьовую в обороні. Так, бувають деякі моменти, що там я можу залишитися там попереду, тому що все-таки я знову ж таки грав завжди нападника і дуже, дуже рідко я повертався до захисту. Але зараз я граю більш на іншій позиції, тому ця позиція мене якби налаштовує і на захист, на допомогу. Ну, тому я цього не цураюся і стараюся повертатися. Так, можливо, там в якихось зонах я можу не добігти, але завжди стараюся відпрацьовувати.
Нас дивляться також вболівальники, які, ну, з деяким подивом сприймають зміну футбольному клубу «Чорноморець». Не всі ще звикли до молодих гравців, а у нас чимало молодих гравців. Тому наша з тобою розмова – це в тому числі таке телевізійне знайомство з одеською публікою. Розкажи, будь ласка, про себе, з чого починав свої перші футбольні кроки, хто тебе привів в футбол, хто тебе виховував до того, як ти зробив цей важливий крок у професійний футбол.
Ну, якщо чесно, то я сам з міста Ніжина, Чернігівська область. Я з самого дитинства ще там, як тільки народився, я, моя улюблена іграшка — це був м'яч, тому там моя мама, там були книжки, вона записувала, що там моя іграшка — це м'яч. Коли там мені вже було чотири роки, коли я ходив до дитячого садочку, то я вже в чотири роки казав: мама, я там хочу на футбол. Тобто це із мене, так сказати, з самого дитинства проходило любов до футболу, і я пішов до академії, ну не до академії, просто до Д Ю С Ш Ніжин. Я займався там три, три роки, і потім мене запросило «Динамо Київ», і ми з мамою, ну, з моїми батьками, там, з татом, але більше з мамою я проводив час. Я з Ніжина їздив на тренування кожного дня, практично там у нас було сім днів, і з цих сіми у нас чотири тренувальних днів і один п'ятий. Це була гра, і ми п'ять днів на тиждень з Ніжина їздили до Києва. Ну, було тяжко, там дві з половиною, три з половиною години ми завжди каталися. Я там мало, мало вчився, можливо, десь там Так сказати, не було на це час, але от я їздив п'ять днів, потім мене забрали до «Динамо» у, в академію вже там, ми, ну, якби там на рік молодший ми були, забирали з чотирнадцяти років, але мене забрали вже з тринадцяти, я жив на Нивках на базі. І всю цю академію «Динамо» пройшов, вже пішов в Ю дев'ятнадцять, потім жив там в Конча-Заспі, тренувався, грали там Лігу чемпіонів юнацьку. Тобто був такий гарний період, дуже для мене теплий. Я тоді брав найкращого бомбардира по юнацькій лізі України. І якби цей період для мене був дуже важливим, а потім де я пішов в оренду в «Колос», також грав сезон. Спочатку грав, потім там були свої нюанси. Тому якби так, і потім перейшов в Минай, в оренду також, повернувся знову ж таки в «Колос» і запросили мене в Чорноморець, і я перейшов до Чорноморця.
На професійному рівні у тебе матчі і в Колосі, і в Минаї. Де, на твій погляд, тобі вдавалося більше прогресувати, і ти відчував, що ну, тут я, як футболіст, зростаю далі?
Ну, насамперед, знаєте, якби я поважаю кожний клуб, який мені дав футбольні знання. Можливо, там в Минаї я грав менше, але я вважаю, що для моєї кар'єри це також дуже важливо, тому що я завжди хотів пограти, якщо чесно, в багатьох різних клубах, ніколи не хотів залишатися в одному клубі, і для мене це такий е, опит, який мені в майбутньому допоможе. Але я, я вважаю, що все-таки як футболісту більш зростати можна в «Колосі», тому що там є інфраструктура, є для цього е, якби всі можливості.
Ну, я запитував між двома командами, зараз ти в Чорноморці, напевно, <laughs> найкращий клуб для тебе зараз <laughs> одеський. Щоб, е, щодо інфраструктури Чорноморця, щодо того, що зараз в клубі є, як я казав, і молодь, і досвідчені гравці, і Віталій Єрмаков, і Олексій Хобленко, як відбувається, ну, діалог між різними поколіннями гравців?
Так, так. Ну, якщо чесно, то футбол така гра, яка якби не ділить на вік, особливо коли ти граєш в одній команді, ти знаходишся у цьому якби суспільстві, тут немає якихось вікових там проваджень і так далі. Тому що, що Хобленко, що Рудько, Бутко, Єрмаков, всі між собою дуже гарно спілкуються і якби всі друзі, ну, ми відносимося з повагою до кожного. Але якби нема такого, що там, якщо хтось там набагато старший, то якось до нього по-іншому ставлення. Ну, тобто до всіх ставлення дуже гарне, всіх поважаю.
Команда, нова команда «Чорноморець», на твій погляд, вона вже сформувалась, вже є такі думки, що ось ми вже команда, все, ми вже там втратили кілька очок, дуже прикро, можемо далі таки єдиним цілим йти за потрібним результатами.
Ну, мені здається, що так. Ми дуже, можна так сказати, наблизились до цього. Ми зараз проходимо, от зараз у нас пауза на збірні, ми проходимо дуже такі, ну, дуже гарну роботу, навіть кращу, ніж проходили на зборах, тому що на зборах було мало футболістів. Зараз вже якби футболісти прибавились, нас стало більше, і мені здається, що вже в матчі з Інгульцем ми повинні показати, що ми зараз натренували, і перемогти.
Не можу тебе не запитати, ми говорили про Чернігівщину. Чернігівщина – це батьківщина видатного футболіста сучасності Андрія Ярмоленка. Чи відчувається такий, ну, в доброму сенсі цього слова, культ Андрія Ярмоленка на Чернігівщині? Все, все ж таки один з кращих бомбардирів за всю історію, за кількості матчів, взагалі жива легенда, чотири чемпіонати Європи. Напевно, всі юні футболісти трошки хоч мріяли б стати тим, ким би став Андрій Ярмоленко. Не можу.
Ну, якби я з цим можу погодитися, але десь моя думка трішки інакша. Звичайно, Ярмоленко для Чернігівщини, для всіх там діток це велика легенда і якби до нього велика повага. Але якщо брати, наприклад, мене, ну, я, для мене це немає футболіста, там, який для мене це якийсь ідол і так далі. У мене немає кумирів. Так, от, наприклад, якщо порівнювати Ярмоленка там, з Шевченко, то для мене Шевченко це, ну, це, це легенда справжня. Можливо, тому що Ярмоленко ще грає, але якби я його поважаю, немає ніяких претензій, але я б не сказав би, що якось саме в Ніжині до нього ставлення. На Чернігівщині так, ми багато разів приїжджали з Ніжином на турнір, тобто і він там був, дарував нам м'ячі, там автографи роздавав, там його більше полюбляють. На Чернігівщині все-таки до нього ставляться більш спокійніше.
Є гравці, можливо, сучасні, можливо, що ж завершили кар'єру, у яких ти навчаєшся чомусь, за якими ти стежиш, хочеш чомусь робити так, як робили ці гравці. Не хочу слово кумір використовувати, але щось близько до такого.
Ну, якщо по футбольним якостям, то мені дуже імпонує от гра, наприклад, Суареса, Бензема.
Взірці.
Мені дуже імпонує гра Дієго Коста, хоча він був дуже таким якби грізним футболістом, там мог десь вдарити спеціально, так?
Та, трішки брудний, так, трішки брудний.
Так, трішки брудний, але його агресія мені дуже завжди подобалась. Від нього завжди можна було очікувати щось небезпечне. Він мог створити момент з нічого. І от Бензема, Суарес – це гравці, які для мене от В підіграш вони просто супер грають, е, можуть то- також зробити момент з нічого, допомагають завжди команді. Не обов'язково голами, можливо, десь допомагають чимось інакшим, але от для мене це топ, топ-футболіст.
Кірил, кілька слів для наших вболівальників. На жаль, Чорноморець поки що не має змоги проводити матчі там, за участі там, півтори тисячі, двох тисяч вболівальників. Знаємо, в який час живемо, але е, якщо там віртуально стежити за вболівальниками, там, за чатами, дуже непогана віртуальна преса у тебе, є підтримка, хочу сказати. Ну і кілька слів в зворотньому напрямку. Я думаю, що наші фани будуть вдячні.
Ну, е, звичайно, приємно читати про себе позитивні коментарі. Мені здається, це кожній людині приємно про себе читати гарне. Е, Хотілося б подякувати всім вболівальникам, кому якби, хто в такий момент зараз знаходиться з Чорноморцем. Ну, напевно, не найкращий момент в нашій історії. Але ми всі стараємось, всі боремось за, в першу чергу за команду, за ім'я Чорноморець. Тому дякуємо вам, вболівальники, які слідкують за нами та підтримують у тяжкий час.
Кирил, дякую тобі, успіхів і чекаємо на перший гол на професійному рівні. Буде перший, а далі буде другий, третій, не сумніваємося.
Сто відсотків, так. Дякую.